Ранок вдома триває. І зараз ми дізнаємося, як ляльки-мотанки можуть забезпечити військових ребами та автівками.
Ну, звісно, забезпечують не ляльки, а майстрині, які їх створюють своїми золотими ручками і продають по всьому світу, щоб назбирати кошти на потреби ЗСУ.
От з однією з таких майстринь ми просто зараз і познайомимося.
Яна Горбачук з Рівненщини авторськими ляльками захопилась майже 3 роки тому, після початку повномасштабного вторгнення.
До цього моменту я абсолютно не знала, що таке мотанки, і навіть зараз мої ляльки не можна називати мотанками. Саме мої ляльки – це авторські ляльки, які створені за мотивами мотанки, деякі ляльки, або там за фольклорними мотивами, я їх називаю ось так. Ну, загалом це авторські ляльки, так, на основі традиційних.
Жінка довго навчалась та удосконалювала своїх лялечок, допоки вони не стали ідеальними. І тепер Яна добре знана серед майстрів авторських ляльок.
Інколи я можу робити ляльки на основі качанчика від кукурузи. Інколи можу створювати їх, ну, зазвичай зараз я створюю їх каркасними, тобто на підставці і роблю каркас з дроту. Інколи я намагаюсь створювати їх за мотивами ось цих традиційних ляльок методом намотування,
Кожну замовлену ляльку наділяє важливими для покупця символами.
з їхньою історією, там, з їхніми спогадами, можливо, там, я переношу там деталі, скажімо, якийсь сенс, який важливий для замовниць. І коли я собі, ну, я уявляю це попередньо, фантазую, і ось складається такий образ. І, звісно, обов'язковим пунктом має бути українські елементи, які мають обов'язково відображатися в образах ляльки.
Янині ляльки надзвичайно атмосферні, мають віночки, намисто. Майстриня надає їм національного шарму, кожну деталь продумує до дрібниці та обговорює із замовниками.
Наприклад, якісь там взори на вишивках або в тих ж самих віночках якісь елементи трав, квітів, які їм подобаються, які їм нагадують про дім, чи якісь прикраси, чи, можливо, щось подібне до вбрання їхнього регіонального, що буде нагадувати про дім.
Роботи майстрині часто купують військові та співвітчизники, які через велику війну евакуювались за кордон. Вони їм нагадують про дім.
Найчастіше це Франція, Німеччина і Сполучені Штати Америки.
А ще Яна разом з іншими майстрами створили громадську організацію «Свої ми». Часто проводять різноманітні ярмарки та фестивалі, на них продають свої вироби.
Хочемо пропагандувати традиційне мистецтво, щоб люди згадували про нього, хто забув, хтось взагалі знайомився з ним з нуля. От, тому наша мета – це популяризація українського мистецтва Хочемо давати змогу молодим аматорам, митцям проявлятися також, так як і ми це робимо <laughs> разом. І ще одна основна наша мета – це допомога в зборі коштів, тобто робота із збором коштів для військових.
На ці гроші купують реби, автомобілі або ж дрони для фронту. Яна і сама на сторінках у соцмережах влаштовує лотереї, де за донат розігрує свої роботи. Так маленькі, милі лялечки не тільки підтримують моральний дух, а й допомагають протистояти безпідставній кривавій російській навалі.